Своє бойове вміння, елементи. Можна трошки поаплодувати. Робота з ножем. Хлопці показують в повільному темпі, бо ніж справжній, щоб не порізати. Добре, поаплодуємо ще раз. І зараз група Олександра Івановича Грицая покаже також бойові прийоми вам.
То треба їх до Слов'янська, щоб там показали, то.
Роблять, роблять, не будемо батьку казати, все це робимо, але трошки побільше, постарше.
Ну,
Працюємо, працюємо з армією, все в порядку.
ну, я тільки працював.
Україну не здамо, Україна буде. Це майбутнє України, щоб захищати. Хлопці з самого острова Хортиці. У нас на острові Хортиця є школа козацька, де кожного дня вони тренуються в бойовому вмінні своєму.
То треба щораз більше, щоб їх було.
Більше, більше, просто ми не змогли більше привезти, але є.